Зеленський запровадив санкції проти Міндіча і Цукермана, стає от зараз відомо із указів глави держави від 13 листопада. Зокрема, в РНБО підтримали пропозиції Кабінету міністрів. Зеленський все підписав. Позбавлено, зокрема, цих двох нетоваришів державних нагород і інших форм відзначення. На 3 роки заблоковано активи, припинено можливість здійснювати торговельні операції, здійснено заходи із запобігання виведенню капіталів за межі України, зупинено виконання економічних фінансових зобов'язань, заборона на набуття у власність земельних ділянок, хоча в них було ж за що, да, от ще не куплять, ну і інше. Також сьогодні ВАКС відправив під варту ще одну фігурантку корупційного скандалу в «Енергоатомі», приватну підприємицю Людмилу Зоріну на 60 діб з альтернативою внесення застави у 12 мільйонів гривень. Відповідну ухвалу оголосив головуючий суддя. І в ЄС там окремі країни вже коментували, такі як Німеччина, Норвегія, кажуть, ми будемо допомагати Україні, агресія зовнішня, такі як Петер Сіярто, Угорщина, схопилися, кажуть, не треба давати їм ні копійки. Офіційний ЄС теж прокоментував скандал з корупцією. Зокрема, Кая Каллас, голова зовнішньої політики Європейського Союзу, зауважила, що скандал корупції в енергетиці є надзвичайно прикрим. Київ має поставитись до цього серйозно. Немає місця для корупції, особливо зараз. Я маю на увазі, що це буквально гроші народу, які повинні йти на передову, сказала Каллас в кулуарах зустрічі міністрів закордонних справ G7, яка зараз в Онтаріо триває в Канаді. Вона зауважила, дуже важливо, щоб вони дійсно діяли швидко, ставились до цього дуже серйозно. Притягнення винних до відповідальності. Ну, я не можу сказати, що швидко діяла, звісно, Банкова, але зараз уже є от санкції, бачимо, ну це теж не можна заперечити. Судові дії тривають, нові деталі з'являються. Наскільки це підмочило нашу репутацію в очах західних союзників, починаючи від того, як писали деякі народні депутати, що їм генератори, про які вони домовлялися, вже відмовлялися передавати європейські союзники, ну і закінчуючи цією доволі такою поділеною реакцією наших європейських союзників. Ну, хоча більшість все-таки просто наголошують на тому, що треба розслідувати, але такі як Угорщина, ну ясно, там Росія, вони за це схопилися. Чи вдасться нам врятувати це, щоб допомога не припинялася?
Та в цілому поки що все йде краще, ніж могло бути і ніж можна було очікувати.
Слава Богу. Не кажіть.
Багато хто з наших партнерів сприйняв навіть з позитивом цю історію, в якому плані, що добре, що це вскрилось, і взагалі добре, що Україна має змогу розслідувати такі справи тут і зараз. Бо насправді корупція, то вона всюди існує. І здебільшого, коли вона вскривається навіть в західних країнах, то вскривається вже не за каденції того чи іншого президента, а після того, чого тільки можна згадати у Франції і справу Саркозі. Так, коли вона вийшла назовні? Вже після того, коли він перестав бути президентом. За його каденції це не розслідувалось.
Я думаю, що в цілому так, з одного боку, це дуже погано, що там близьке оточення президента було долучене до корупційних схем, але вдумайте, що незважаючи на повномасштабну війну, незважаючи на достатньо високий рівень централізації влади у зв'язку з війною, все одно є змога в Україні провести розслідування і опублікувати його результати, які свідчать про таку корупцію і що президент не йде в отказ, не закривається там десь в панцирі. Пам'ятаємо, у нас були вже прецеденти з корупційними скандалами великими. Ті ж самі Свинарчуки, яких Порошенко до останнього не хотів коментувати, нічого з цим робити. Десь Зеленський, мабуть, все ж таки виніс уроки із тих помилок, і зі своїх власних помилок попередніх. Вирішив довго не відсиджуватись і прокомунікував, і дав уряду сигнал, що потрібно міністрів звільнити. Звісно, добре було, якби уряд сам додумався до цього і проявив свою суб'єктність, а не треба було б чекати там якихось наказів з Банкової. Ну, але вже як склалось. І я думаю, якщо в такому руслі буде продовжуватись, якщо не розпочнеться міжвідомча війна, від якої, я дуже сподіваюся, що відмовились, тому що, пам'ятаєте, там в перший день почали з'являтися повідомлення в різних телеграм-каналах, що там от скоро вийдуть плівки по НАБУ. І добре, якщо це буде рухатись в конструктивному руслі. Міністрів відправили відставку, якщо ще по ним справи підуть, це дуже добре, санкції накладені. Тобто реакція виглядає, особливо назовні, дуже адекватно і дуже правильно. Німці так само вийшли, заявили, сказали, що, звісно, це тривожно, що така ситуація, але дуже добре, що вона вскрилась, і ми віримо в те, що український уряд здатен розібратися з цією ситуацією самостійно, і це ніяк не вплине на нашу підтримку. Безумовно, це ускладнить, якщо ми говоримо про якісь такі важливі процеси, це може ускладнити нам отримання репараційного кредиту.
Та.
Ну, це єдина.
А чому? Але це ж гроші, подумають, їх же ж будуть спрямовувати на закупівлю зброї здебільшого, це ж гроші росіян. Ну, я розумію, що і тут 2 ляма уходило до Росії через ті пральні, то, звісно, може якось це пов'язано бути. А який тут зв'язок, ви бачите?
Просто що окремі європейські країни і так не дуже хочуть так використовувати цей репараційний кредит.
Угу.
Та ж сама Бельгія не сильно горить бажанням прискорювати цей процес, бо вони, в принципі, і заробляють також дуже непогано на цих російських активах і далеко не всіма грошима діляться з цього прибутку. Про це потрібно говорити відверто.
Найголовніша проблема, що з'явиться аргумент. У тих же, як ви згадували, Орбана, у Фіцо скажуть, ну дивіться, ну що ж, ми зараз, дивіться, ми ризикуємо, скажуть вони, тому що ми ризикуємо своєю бізнесовою, там, діловою репутацією. Бо якщо ми передамо, ну, цей репараційний кредит, багато інших країн, таких як Китай, як Саудівська Аравія, ну, типу, не самих демократичних, скажімо, захочуть вивести свої, але там вже не сотні можуть бути мільярдів, а трильйони доларів з Європи.
Угу.
І це дуже сильно вдарить по європейській економіці. Ну, теоретично це можливо, тому що, ну, якби недоторканність приватних активів, вона буде під сумнівом. Другий момент. Росія ж потім може прийти, подати в суд, тому що, ну, не було трибуналу, не було рішення якихось там Міжнародного кримінального суду.
Угу.
Росія офіційно не визнана юридично агресором. Росія не має там юридичних зобов'язань нести якесь покарання за злочин своєї агресії і виплачувати Україні репарації. Тобто рішення такого немає. Росія може подати в суд, ну, Європа ж у нас будується на інституціях, і суд теоретично може винести рішення на користь Російської Федерації.
Да.
Європейські країни змушені будуть потім Росії ці гроші віддати, це 140 мільярдів. І апелюючи до цих аргументів, вони можуть сказати, дивіться, ми всім ризикуємо, ми маємо піти на такі кроки, і при цьому, ну, такий рівень корупції в Україні, то хіба можна українцям взагалі такі гроші довіряти? Це зародить небезпечну дискусію в цьому плані, і це найголовніше, тому що я переконаний, що зі зброєю проблем не буде, я переконаний, що там з цільовими програмами проблем не буде, але ось ця історія з репараційним кредитом, на жаль, дійсно може затягнутися.
Угу. Ну да, трошки створено, м'яко кажучи, але вона і так затягувалася, але погано, що може ще погіршитися, звісно. Максиме, добре, прийнято тут. Чи не здається вам, що Дональд Трамп ніби умиває руки від вирішення російсько-української війни і ноги також? Марко Рубіо виходить, каже, в нас вже нема санкційних інструментів тиску. Як це нема? Китай є вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту, а не тільки тарифи на ЦАПа відбувала Індію, та? Бо вона ж там не одна далеко в списку. Ну, воно працює, але тим не менше. Санкції проти Лукойлу є, так 21 листопада вторинні запровадьте. Томагавки передайте не 50-70 штук, як кіт наплакав, а сотні, тисячу дайте, вас там більше 4. А що це за заяви? Ну і на загал таке затишшя. Воно перед бурею проти Кремля чи перед виходом з ситуації?
Ну, краще б він не руки вмивав Трампа, а обличчя вмив. Може, хоч би трохи на людину став схожий.
Ну, такий в нього стільок, да, стільок такий.
<laughs> Я думаю, що зараз найближчим часом вони дійсно будуть більше стурбовані вирішенням проблем з файлами Епштейна, тому що, ну, це дуже серйозна історія, яку не варто недооцінювати, яка для американського суспільства має дуже велике значення. Це от прям епохальна тема.
Угу.
Епштейн з цим всім скандалом увійшов вже, умовно кажучи, ну, це вже попкультурне явище і скандал національного рівня, загальнонаціонального рівня травма, можна сказати навіть так. І те, що Трамп так неохоче оприлюднював там якусь інформацію, і те, що тепер з'явилися ці всі докази, це, безумовно, відверне його фокус уваги, в першу чергу на вирішення цієї проблеми. Але знову ж таки, якщо у тебе є внутрішні проблеми, найкраще, чим їх замилити око, переключитись на щось зовнішнє. І тому, можливо, нам би варто було якось показати Трампу, як він може переключитись на нас. Головне, аби переключився на нашу підтримку, а не на критику України, тому що це також можливо. Щодо потенційних санкцій, які Штати можуть ще запровадити, так, ну найбільше, про що ми можемо говорити, це мита вторинні, ну, вторинні санкції, великі мита, так, на той же Китай, бо як же немає. А що ж виходить, що тоді сенатор Ліндсі Грем брехло якесь чи що, дурачок якийсь підзаборний, що ж він бігав, розповідав про 500% мита проти Китаю?
Ну так.
Ну ось же вам, будь ласка, санкційні інструменти, які ще можна використати, з якими ще можна працювати.
А ще, Максиме, да, перепрошую, той же Гремон під час онлайн-зустрічі американських сенаторів українського політикуму кажуть про те, що у нас закон ще є про визнання Росії країною-спонсоркою тероризму, що взагалі би перекрило Росії доступ торгувати фактично будь-ким. І це ще є, це взагалі бінго, такий собі козир і джекпот.
Мені здається, там є проблема комунікації. Треба, щоб Рубіо зустрівся з Гремом. Може, у них не було можливості поспілкуватись. Вони десь треба якось їх звести, щоб Грем йому про це розказав. Ну, Рубіо, може, не говорив з ним, може, не бачив ніде по телевізору, ну, там інші канали дивився, чи інші медіа читав. А вони зустрінуться, Грем йому як розкаже, і Рубіо такий: ой-йо, та це ще ж у нас тільки санкції, ви все, відміняєте ту мою заяву, я був неправий, я ж не знав, що виявляється, ще так навіть можна зробити.
Ну так, може у них дійсно якийсь брак комунікації, але от у нас добре, що немає цього браку. Так то чого тоді чекає Дональд Трамп? Ну тобто, якщо можна, якщо є ці інструменти. Бо ясно вже одне, Путін за стіл переговорів не сяде, це говорять всі, так би мовити, дипломатичні рупори Кремля, точніше пропагандистські. Лавров, Іванов, Галузін і же з ними.
Я думаю, він поки що це питання для себе поставив на паузу, бо він особливо не розуміє, що далі робити. Є в нас, ну, приклад його пізділу на Близькому Сході. Він же був дуже натхнений ним в перші дні, там, після початку перемир'я, умовно кажучи, так, там щось десь навіть трошки на день чи на два там були, перестали стріляти, і Трамп все, саміт організував мир 2025, це ось все, вічний мир, каже, такого не було тут 3000 років, оце все. І на цій хвилі він почав бути дуже активним. От він хотів, от вийшло раз. Але зараз, коли вскривається все більше проблем, пов'язаних з цим перемир'ям, він розуміє, що ну якби сюди ще треба щось, ну недостатньо просто сісти, підписати бумажку і полетіти, там хай розбираються. Треба якось змусити Хамас роззброїтись, треба, щоб ця перехідна адміністрація зайшла з технократами. Тут ще й Ізраїль чубиться з Туреччиною, Туреччина видає ордер на розшук Нетаньяху. Тобто там відбувається чорті пойми що, і треба якось, ну, цю ситуацію спробувати ще доврегульовувати.
Да.
І тому я думаю, що він трошечки так зараз розфокусований. Знову ж таки, нагадую, що плюс ще ця внутрішньополітична історія, плюс перемога Захрана Мамдані в Нью-Йорку. Я переконаний, це діда також дуже сильно підкосило, тому що це його рідне місце.
Угу.
Це не знаю, якби там син Порошенка став мером Кривого Рогу. Ну, <laughs> щось типу такого. Ну, для Зеленського мається на увазі.
А з чим життя не жартує, і наші виборці також, тобто ми з вами всі. Буває всяке.
Так, тому така собі історія. Я думаю, що нам точно не варто чекати активізації ні переговорного треку, ні такої серйозної діяльності з боку Сполучених Штатів Америки вже аж до весни. Все переноситься на після свят.
Ясно, да. Але кожен день війни – це ціна наших життів, яку ми платимо за безпеку Європи і того ж Трампа, і Штатів, бо прекрасний океан не прекрасним вундервафлям Путіна ніколи не буде перешкодою, якщо диктатор масштабуватиме війну, а Зеленський каже, він проти Європи 29-30 рік цілком готовий продлівати. Максиме, дуже дякую, говорила би до завтра, але час саме ефір не обмежений. Вам дякую, що ви долучаєтесь до нас в різних форматах і з моїми колегами, і зі мною. Натхнення вам і на вашому Ютубі. Несвітайлов, друзі, знаходьте. Вирізці залишимо посилання активно. Я підписана, вам рекомендую. Там аналітика від пана Максима, можете слухати його, ставити питання. Гарного дня, Максиме, на все добре.
Дякую, навзаєм.
Все навзаєм. Я так гарно не вмію, але постараюся. Дякую. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, Ірина Узлова, я. Ось таке все, будь ласка, поставте нашій розмові, нашим ютубам. Несвітайлов. І на телеграм підписуйтеся, я також підписана і там Узлова Токс, це мій ютуб, у нас вже майже 38 тисяч. Давайте ми так гарно почали, але трохи пробуксовуємо, але я впевнена, що ми ще розженемося. У нас же ж, на відміну від росіян, є бензин і порох у всіх наших порохівницях, в усіх сенсах. QR-код на наших екранах нагадує, що ми не сповільнилися тут, і це мене радує якомога більше, навіть ніж підписки на мій ютуб, бо то діло наживне, а тут діло термінове. Ми збираємо на Volkswagen T5 для спецпідрозділу «ГУРМО Кракен». Роблю я вже другий збір для цього спецпідрозділу. Вони нам дуже вдячні, потім присилають неймовірні фото наші бійці. Давайте, якщо ми хочемо швидше подивитися, а хто задонатить від 200 гривень плюс, швидше отримати 16-й айфон, адже саме така сума донату дає вам змогу долучитися до розіграшу цього телефона, який точно стане вам у нагоді, професійно, якісно та, що казати, на роки. Тож QR-код на наших екранах, ми вже зібрали більше 425 тисяч гривень, а треба нам 460. Сьогодні, завтра, субота, постійно я тут в ефірі на інтерв'ю в програмах буду вам нагадувати. Це найкраща мотивація мені для роботи і нашим бійцям для захисту нас. Тож, будь ласка, друзі, долучайтеся.